Доброго часу доби та мирного неба. Сьогодні працюємо в такому режимі. Ви уважно дивитесь, слухаєте пояснення. Я розв'язую аналогічні завдання до тих, які будуть на діагностичній роботі. Тобто, вашим домашнім завданням після сьогоднішнього уроку буде записати все те, що ви побачите у відео, ще раз розв'язати, повторити деякі важливі моменти, які теж у відео будуть. Отже, контрольна робота складатиметься із 5 завдань. У дистанційному форматі вона буде у вигляді тестів. Але про це я більш детально скажу трошечки пізніше. Отже, перший приклад, який у нас є, знайти значення виразу. Перше завдання. В дужках 542 відняти 128 поділити на 18 плюс 24 помножити на 15. Коли у нас є кілька дій, ми пам'ятаємо, що першою ми виконуємо в дужках, другою множення або ділення, ну і останньою додавання або віднімання. Тобто порядок виконання дій буде ось такий. Отже, починаємо. Перша дія. Нам треба 542 відняти 128. Позичаємо одиничку, 12 мінус 8 буде 4. Далі тут вже не четвірка залишилась, а трійка. Відповідно, 3 мінус 2 буде 1 і 5 мінус 1 – 4. Друга дія, нам ось це число треба поділити на 18. Отже, 414 ділимо на 18. Беремо по 2. Це буде 36. 41 віднімаємо 36, у нас залишається 5. Опускаємо 54. Беремо по 3. 18 помножити на 3 нам дасть 54. В результаті отримуємо 0. То ось, частка є. Тепер переходимо до третьої дії, до множення. 24 помножити на 15. Якщо ви можете порахувати усно, без проблем ви пишете в рядочок, якщо ні, записуємо письмово. Тобто в стовпчик. Далі 5 на 4 – 20, 0 записали, двійку запам'ятали, 5 на 2 – 10 та ще плюс 2 – 12. Не забули, що коли множимо другу цифру, на одну цифру зміщуємось. 1 на 4 – 4, 1 на 2 – 2. Додаємо.
4 плюс 2 – 6, 3 плюс 1, 2 плюс 1, вибачте, 3. Вже отримається 360. Це в нас була, нагадую, перша дія. Це в нас друга дія. Це ми виконали третю дію. І четверта дія. Нам потрібно те, що у нас вийшло у другій дії, додати до того, що у нас вийшло в четвертій дії. Це приклад легенький, ми його можемо в рядочок записати усно. Нам треба 360 додати 23. Ми отримаємо 383. Тобто перше завдання буде виконати обчислення. Отже, друге завдання на діагностичній роботі – це буде розв'язати рівняння. Тут у завданні буде кілька рівнянь. Перше, х плюс 157 дорівнює 324. Щоб знайти невідомий доданок, треба від суми відняти відомий доданок. Відповідно, ми отримаємо. Тут позичили 14 відняти 7 буде 7. Тут вже 1 ще раз позичили, 11 відняти 5 буде 6. І тут вже не 3, а 2, 2 мінус 1 буде 1. Перше рівняння з цієї вправи може бути ще ось таке. 387 відняти х дорівнює 165. Щоб знайти, це вже віднімання, у нас є зменшуваний від'ємник і різниця. Щоб знайти від'ємник, нам потрібно від зменшуваного відняти різницю. Теж 7 мінус 5 – це 2, 8 мінус 6 – це теж 2, 3 мінус 1 – це 2. Так, і третє рівняння, яке вас буде чекати, воно таке трошки цікавіше. Ось таке може бути. Х поділити на 38 мінус 76 дорівнює 38. Дивимось. Це у нас умовно перша дія, це друга. Починаємо з кінця, з другої дії. Тобто закриваємо пальчиком першу дію. Те, що ми закрили пальчиком, знаходиться на місці зменшуваного. Зменшуване, від'ємник, різниця. Щоб знайти невідоме зменшуване, нам треба додати від'ємник і різницю. Відповідно, те, що ми закрили пальчиком, записали. Треба до від'ємника додати різницю.
Те, що дорівнює, переписали без змін. Далі додаємо 8 плюс 6, це у нас буде 14. І тут ось так. Далі у нас залишиться вже звичайне рівняння. Ділене, дільник, частка. Щоб знайти невідоме ділене, треба дільник і частку перемножити. Можемо збоку в стовпчик виконати дане множення. Якщо ми виконали все правильно, ми отримаємо 4332. Отже, такого типу буде друге завдання. Третє, четверте і п'яте – це будуть задачі. Ознайомимось із третьою задачею. У дитячий садок привезли сливи, груші і яблука. Записуємо коротку умову. Сливи, груші і яблука. Слив привезли 28 кілограм. Груш ми не знаємо, але знаємо, що на 16 кілограм більше, ніж слив. А яблук стільки ж, скільки груш і слив разом. Тобто груші і сливи, і від яблук стрілочку, стільки ж, що вони рівні. І нас питають в задачі, скільки кілограмів фруктів привезли в дитячий садок всього. Тобто потім велику дужку. І ось це наше останнє питання. Як я вже казала на одному з уроків, фактично, скільки у нас є знаків питань, стільки у нас буде дій. Тут у нас їх 4. Ми бачимо, що спочатку нам треба знайти, скільки груш, потім скільки груш і слив разом. Це ми знайдемо і скільки яблук. А вже потім все разом складаємо і отримуємо відповідь до задачі. Отже, для того, щоб знайти груші, ми знаємо, що 28 – це слив кілограм. Груш на 16 більше. Тобто нам потрібно 28 додати 16. Отримуємо 44 кілограми груші. Це ми груші знайшли. Друга дія. Знаходимо, скільки сливи і груші. 28. Разом, так як разом, значить додаємо. 8 і 4 – це 12. Одиничку запам'ятали. 4 плюс 2 – 6, 7. 72 кілограми груші і сливи. Можна записувати пояснення коротко. Груші плюс сливи. Далі. І це ж ми знаємо, що це і яблука, тому що у нас в задачі відомо, що яблук стільки ж, скільки груш і слив разом. Відповідно, тепер нам треба, ось груші і сливи у нас є, до них ми додаємо яблука. 144 кілограми. Так як це остання дія, пояснення ми не записуємо, але записуємо слова відповідь. 144 кілограми всього фруктів завезли. Отже, ось така буде задача. Зараз ви можете за потреби поставити на паузу і дописати. А ми переходимо до наступної задачі. Отже, задача 4. Два мотоциклісти їдуть назустріч один одному. Швидкість першого мотоцикліста 62 км за годину, а швидкість другого 54 км за годину. Скільки часу, через скільки годин мотоциклісти зустрінуться, якщо зараз між ними відстань 348 кілометрів? Отже, давайте схематично уявимо собі. Ось у нас є дві точки, назустріч їдуть мотоциклісти. У одного швидкість 62 км на годину, у другого швидкість 54 км на годину. Через якийсь час вони зустрінуться. Ми знаємо, що початкова відстань у них 348 кілометрів. Нам треба дізнатись, через який час вони зустрінуться ось тут. Подумайте хвилинку, поміркуйте, як це можна зробити. Отже, хвилиночку ви поміркували. Ця задача трохи простіша, ніж попередня, якщо ми згадаємо один момент, що якщо вони рухаються назустріч один одному, це задача на зустріч, на рух, саме на зустрічний рух, її ще називають, то в даному випадку ми маємо першою дією додати їх швидкості, прошу вибачення, 62 плюс 54, ми отримаємо 116 кілометрів на годину швидкість зустрічі.
А далі ми знаємо відстань. А ми з вами на одному з уроків згадували, що відстань це S буде дорівнювати швидкість помножена на час. Відповідно, з цієї формули, якщо ми будемо визначати, чому дорівнює час, нам потрібно буде відстань поділити на швидкість. Відповідно, відстань у нас є, швидкість ми знайшли. Виконуємо ділення. І ми бачимо, що в нас отримується 3. Нагадую, це 3 години, так як ми шукали саме час. І все. Ось задача розв'язана. Тобто записуємо слово відповідь. Через 3 години зустрінуться. Отже, така буде четверта задача. Якщо вас, наприклад, влаштовує оцінка в 9, на цьому ви можете зупинитись. Якщо ви хочете отримати оцінку більше, ніж 9, то ви розв'язуєте ще п'яту задачу. П'ята задача у нас із зірочкою. Трошки про оцінювання. Повернемося до завдань. Перше завдання – вираз 2 бали. За правильне розв'язання можна заробити 2. За кожне з рівнянь в другому завданні можна по одному заробити. Далі третя задача 2. Четверта задача теж 2. Ну і п'ята, відповідно, 3. Нагадую, 9 – це є достатній рівень. Якщо ви хочете високий рівень, значить вам обов'язково потрібно ще п'яту задачу. П'ята задача. На полиці 15 книг. Якщо рахувати зліва направо, то підручник з математики стоїть на 10-му місці. Яким буде по порядку цей підручник, якщо рахувати підручники справа наліво? Ось ви бачите перед очима ще цю задачу. Відповідно, як я пропоную. Ми можемо, звичайно, зараз рахувати, щось складне придумувати, але ще раз уважно. На полиці 15 книжок. Якщо рахувати зліва направо, то підручник з математики стоїть на 10-му місці. Я пропоную написати зліва направо від 1 до 15 числа і відмітити 10 місце, на якому стоїть підручник.
Отже, дивіться, зліва направо 15 книжок. Підручник з математики стоїть на 10 місці. А тепер дивимося, яким по порядку буде цей підручник, якщо рахувати підручники справа наліво. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Тобто буде підручник на шостому місці. Відповідно, відніманням ми тут, якби ми так подумали, ну, на 10 місці стоїть 15 відняти 10 – 5. Але бачите, що у нас виходить не на п'ятому він місці. П'яте це було б 11. Він виходить на шостому місці. Отже, завтра вас чекатиме ось така діагностична робота. Бажаю всім успіхів. До побачення!